Навіщо китайський дипломат Лі Хуей приїздив до Європи? І чому саме до Польщі? Це канал Генрі Kissінжир. Let's get cracking.
Не пожадай, жінки ближнього не пожадай, дайся спокій, не попадайся на очі колишньому, не попадайся, ок, йоу, не пожадай, жінки ближнього не пожадай, Боже, не дай нам впасти в гріх, а дай бодай трошки глянути, що там на небі і як там горі. Сенки. Oh, yeah. Не пожадай, не пожадай.
Лі Хуей уже встиг відвідати Україну, Польщу, Німеччину і Росію. Найбільше занепокоєння в нас може викликати підозра, що він просував тут якусь прокремлівську мирну угоду чи погрожував Україні. Тут хочу дещо розвіяти такі уявлення і дати ширшу картину. По-перше, між Україною і Китаєм навряд чи є достатня довіра, щоб сторони обговорювали якийсь конкретний, тим паче спільний мирний план. По-друге, зважаючи на перелік осіб, із якими зустрівся китайський представник в Україні, а це Міністерство інфраструктури, енергетики та оборони України, його першочергова мета не проштовхування певної готової китайської версії миру, а з'ясування реальної ситуації в країні і на фронті, можливо, навіть для надання гуманітарної допомоги і створення тим самим тієї довіри, якої сторонам бракує для спільної дипломатичної роботи. Можливо, навіть, що китайці не вірять росіянам і запитують про стан справ у нас. По-третє, у зв'язку з наближенням нової хвилі українських наступальних дій, Пекін очікує, що Україна перехопить ініціативу в бойових діях. З огляду на це він намагається зменшити руйнівний вплив наступальних дій ЗСУ на російський режим, переконуючи керівництво України, що переговори про Крим і Донбас із РФ можливі. Цікаво те, що наше керівництво і не відкидає такого варіанту. Квітневі заяви Офісу президента це доводять. Та й сам факт проведення переговорів не означатиме їх автоматичного успіху чи здачі інтересів України. Тому можна дещо downplay the danger, як то кажуть на Вашингтонщині. Найкраще поточну ситуацію відображають слова речника МЗС КНР Ван Венбіна про те, що Китай намагається знайти найширшу спільну позицію міжнародного співтовариства щодо врегулювання кризи. Іншими словами, Пекін усвідомлює, що наразі будь-якої спільності позицій не спостерігається взагалі, а тому шукає мінімальні точки дотику для початку вироблення компромісу. Китай не матиме чіткого варіанту компромісного завершення війни, принаймні до опрацювання результатів турне Лі Хуея в Пекіні. Зрештою, практика відправки офіційних чи неофіційних спеціальних представників є доволі поширеною в дипломатії, зокрема й українській, і далеко не завжди спрямована на узгодження готових рішень.
Зважаючи на недавнє залучення Китаю до питання завершення російського вторгнення до України, європейське турне Лі Хуея виконує кілька функцій. Перша – чітке з'ясування позицій усіх сторін для вироблення власного розуміння обстановки. Друге – просування іміджу Китаю як миротворця на противагу нібито агресивним діям США. І третє – внесення розколу між ЄС і Сполученими Штатами, чого вартий тільки заклик до європейських урядів розглядати Китай як економічну альтернативу Вашингтону. Якщо перекласти з дипломатичної мови, КНР хоче не стільки завершити війну на умовах Росії, скільки не дати війні вплинути на китайські інтереси в Європі. Роль Польщі в китайських розрахунках проливає світло на ці інтереси. Візит Лі Хуея до Варшави продиктований тим, що Польща є найвпливовішою державою в регіоні ЦСЄ і доволі скептично налаштованою до Китаю. Наростання її скепсису до КНР через партнерство з Росією може негативно позначитися на перспективах формату 14+1, що вже переживає не найкращі часи після виходу Литви, Латвії та Естонії, а отже і проєкту «Пояс і шлях». Нагадую, що обидва вони спрямовані не лише на посилення економічного впливу Китаю в Європі, а й на витискання звідти Сполучених Штатів і руйнування американсько-європейського тандему. Крім того, за останні 2 роки відбулося суттєве зближення позицій Польщі та Японії, ще однієї суперниці Китаю. 21 лютого 2022 року міністри оборони двох держав уклали меморандум про оборонну співпрацю та обміни, де наголосили, що виступають проти будь-яких спроб змінити статус-кво у східно- та південно-китайському морях в односторонньому порядку, та підкреслили важливість вільного і відкритого морського ладу на основі верховенства права. Залучення Японією держав-членів ЄС і НАТО до своєї концепції вільного і відкритого індотихоокеанського регіону має високі шанси стати побічним ефектом російсько-китайського партнерства і розгортання нової холодної війни між США та КНР. КНР точно цього не хоче. Важливість убезпечення від цих ризиків також зросла з огляду на нещодавній раптовий візит прем'єр-міністра Японії Кішіди в березні, протягом якого він заявив про надання Польщі офіційної допомоги з розвитку за ту поміч, яку вона надає Україні. Слід також згадати, що паралельно відбувається зближення Польщі і Тайваню, а це ще одна скалка в пальці для Китаю. 6 квітня 2022 року країни погодили утворення двосторонньої міжпарламентської асоціації дружби, а вже в грудні 2022 року відбувся візит польської парламентської делегації до Республіки Китай, тобто Тайваню, на чолі з Вальдемаром Анзелем, головою комітету з питань спецслужб Польщі.
Польща також підтримує приєднання Тайваню до Всесвітньої організації охорони здоров'я. У сукупності згадані чинники перетворюють Польщу на одного з найважливіших партнерів КНР у Європі, відносини з яким вимагають активної роботи. А успішною ця робота стане тільки якщо Китай не буде змушений підтримувати на плаву єдиного більш-менш сильного горе-союзника – Росію, в її кривавій авантюрі. Інакше асоціювання Пекіна з Москвою лише міцнішатиме, а Європа остаточно відвернеться від Китаю. Однак публічно покинути Росію КНР теж не може. Тоді стабільність путінського режиму опиниться під великою загрозою, і Москва може втратити місце постійного члена Радбезу ООН. Китай опиниться наодинці, тобто його позиція погіршиться в порівнянні з періодом до російського вторгнення. Залишається лише одне – домогтися замирення Росії та України, бажано за власним посередництвом. Як на мене, це може зіграти Україні на руку, коли ЗСУ почнуть витісняти Росію, і західна, і російська дипломатія заворушаться. Перша, щоб закріпити успіх і зменшити подальші ризики, а друга, щоб запобігти тотальному краху. Зацікавленість Китаю в мирі може виступити додатковим запобіжником від поновлення російського авантюризму. Бути в колі переговорників Пекін точно захоче. Залишити врегулювання на волю Заходу буде просто неприпустимо. А от за вхід до цього кола Україна може накласти мито, виторгувати від Китаю певну вигоду, наприклад, у вигляді коштів на економічне відновлення. Головне – уміти грати на різних інтересах сильних держав, а не лише розраховувати на грубу силу ЗСУ. Сподіваюся, в МЗС і на Банковій про це пам'ятають. Тримайте цю поживу для роздумів, аналізуйте самостійно і бережіть себе. До зустрічі в нових роликах.